Фармадол таблетки від головного болю.
Так, друзі, готуємо сьогодні і в головній ролі українські наші з вами баклажани. Так, і що ми сьогодні будемо з них готувати? Страва, я вам скажу, буде готуватися вперше, хоча ви її точно чули. Це будуть деруни. З чого ми їх тільки не робили? Із картоплі робили, із кабачків українських робили, а баклажани. Мене спитали у вісні, а ми, сказали баклажани, я їм відповів. Сьогодні будуть в головній ролі. Так, друзі, баклажани, що ми з них е, маємо зробити? Все дуже просто. Технологія приготування дерунів, вона зберігається. Я вам скажу так. І що найголовніше, вам просто треба занотувати для себе кілька важливих інгредієнтів, які мають бути там і ніяк інакше. Деру, е, баклажани, зчищайте шкірку, натираєте, ну, власне, перелік інгредієнтів ви бачите на своїх екранах, деруни з баклажанів. І далі на крупній терці ви їх натираєте, солите, вони стикають своїм власним соком, потім їх відтискаєте руками і залишаєте для подальшої маніпуляції, щоб ми зробили тісто. А сюди традиційно да, у нас мають бути там приблизно ну, таку кількість дерунів. Тут у мене половина соковитого а, середнього баклажана, середнього розміру, одне яйце, борошно, сіль, перець на ваш смак, можна травички кинути, можна е, духмяності в якихось там додати, які ваші улюблені. І потім все замісити. Що ми робимо? А, єдине, що я вам скажу, тут експериментуйте, я коли спробував баклажанові деруни з сиром кисломолочним, а, з грудочками, дуже смачно. Або твердий сир, такий, як, наприклад, можна натерти туди а, халумі або сулугуні. Все, розігріта пательня, смажимо як деруни. Я вам чесно скажу, зазначу, що насправді от після термічної обробки це той самий, ну, такий рідкісний випадок, коли продукт або овоч зберігає свої корисні властивості. І саме це баклажан, він таким і є. І що найголовніше, він низькокалорійний, а після термічної обробки, смаження або варення, або тушкування зберігає максимум своїх корисних властивостей і дуже швидко в невеликій кількості насичує наш організм. Тому ці деруни, я думаю, що будуть вам до снаги, до смаку. На гарно їх брати в ланчбокс, дітям в школу, собі на роботу. В результаті ви отримуєте ось такий варіант. З обох боків на середньому вогні. Трошечки у нас може і заправка бути. На основі сметани, зелень. Перемішали все. І можна чесничку додати, якщо ви там а, далеко вам не треба йти. Ось, дивіться. Скуштуйте.
О,
От прямо із рук моїх скуштуйте. Дивіться, він ніжний, він не забитий борошном.
Він, а, дерунчик, а, незвичний на смак, тому що це і не цукіні, це не бакла, це не, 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 не ці кабачки і це не картопля, це баклажани.
Угу. Дуже смачно.
Це абсолютно інша смакова річ.
Баклажан у новій ролі, у ролі деруна. Хто любить баклажани, ви точно оціните цю страву. Супер.
Друзі, а попереду у нас дуже важлива зустріч. Ви маєте її і почути, і побачити, тому що а, те, що вони зробили, це героїчний, а, героїчний журналістський і подвиг. І те, що вони зробили внесок в правду цієї війни, великий внесок для всього світу, це абсолютний факт. Євген Малолєтка, фотожурналіст, який був єдиним і останнім під час захоплення рашистами Маріуполя. І двадцять днів він залишався там разом зі своїм колегою, також і письменником, і е, фотокореспондентом, фотожурналістом е, е, Мстиславом Черновим.
Мстиславом Черновим.
Так от Євген Малолєтка, який є лауреатом Пулітцерівської премії, напередодні о, виходу в широкий прокат документального фільму «двадцять днів в Маріуполі» буде в сніданку з один плюс один. А, тому що а, це вперше, по-перше, а по-друге, друзі, через його об'єктив, через його свідчення світ знає абсолютно всю правду про захоплення рашистами Маріуполя. Маєте почути, побачити, чекаємо.